Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку опублікувала матрицю оподаткування віртуальних активів в Україні. Як планують оподатковувати крипту в Україні? Коли запровадять ці податки? Як їх будуть нараховувати? Про це все у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про болючу тему оподаткування криптовалют. Чому болючу? Бо крипта, точніше філософія криптовалюти, полягає у відсутності регуляцій, а ось податки – це вже регуляції. І відповідно більшість власників криптовалют негативно реагують на новини про запровадження оподаткування чи будь-якого регуляторного нагляду щодо крипти. Подобається це комусь чи ні, але НБУ та Нацкомісія з цінних паперів вже готуються до цього регулювання. І ось нещодавно Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку опублікувала матрицю оподаткування віртуальних активів в Україні. Перед тим, як перейдемо до деталей цього документу, хочу наголосити, що дана матриця оподаткування віртуальних активів – це поки що лише концепція, яка містить пропозиції та певні ідеї. Відповідно, все те, про що ми сьогодні говоритимемо, це лише припущення на те, як працюватиме оподаткування крипти в Україні. Адже для запровадження податків на крипту спочатку ця концепція має трансформуватись у закон. Верховна Рада має проголосувати за такий закон у двох читаннях і ухвалити відповідні зміни до Податкового кодексу, та й не тільки до Податкового кодексу. Це довгий шлях, і зміни на цьому шляху точно будуть. А тепер до найцікавішого і основного. Що ж пропонується в цій матриці оподаткування? Цей документ я опублікував на своєму телеграм-каналі Wallet Pro, тому якщо хочете, то можете самостійно з ним ознайомитись. У своєму опублікованому документі Нацкомісія з цінних паперів пропонує нараховувати податки в сумі 23% від прибутку по операціях з криптою. Згадують за пільгові 5 та 9%, але ці ставки стосуються в основному виплати дивідендів, тому навряд чи ці пільгові ставки будуть взяті за основу. Більша ймовірність, що все ж таки зупиняться на 18% податку на доходи та 5% військового збору. Як пропонують нараховувати податок? Податок пропонують нараховувати на момент продажу або обміну криптовалюти. Тобто, якщо ви виводите крипту у фіат чи обмінюєте на іншу криптовалюту, то в цей момент нараховується податок. Якщо у вас просто крипта лежить на гаманці, то в цей момент нічого не відбувається. А як тільки ви її продаєте чи обмінюєте, то ось тоді ви стаєте платником податків. При обміні однієї криптовалюти на іншу має визначатись ринкова ціна до гривні. Як її визначатимуть? Тут багато питань, адже з фіатними валютами це простіше. НБУ кожного дня публікує офіційний курс щодо тієї чи іншої валюти, і він протягом дня не змінюється.
Теоретично, Нацкомісія з цінних паперів може робити те саме – публікувати щоденно офіційний курс крипти, але крипта дуже волатильна і курс на початку дня і в кінці дня може дуже сильно відрізнятись. Як визначатиме цей ринковий курс Нацкомісія, цих деталей в опублікованому документі немає. Тут ще слід зауважити, що оплата криптокартками в магазинах – це також операція, яка підпадає під оподаткування. Адже при оплаті криптокарткою в магазині ваша криптовалюта конвертується у фіатну валюту, здебільшого у євро і потім вже у гривні, якщо ви розраховуєтесь в межах України. А це фактично продаж криптовалюти, який оподатковується. Ще один важливий момент, який слід повторити. Податком обкладатиметься прибуток, а не сам факт володіння криптовалютою. Тому якщо ви купили біткойн за 80 тисяч доларів, а продали за 85 тисяч доларів, оподатковуються ці 5 тисяч доларів прибутку. Якщо ці операції купівлі-продажу крипти відбуваються на криптобіржі, яка офіційно працює в Україні, то один із варіантів, який розглядається, це що ця криптобіржа має виступати податковим агентом і самостійно утримувати податок. Це щось на кшталт, як банки самостійно списують податки з нарахованих відсотках по депозиту. Десь отак і тут хочу запровадити подібний підхід. <clears throat> Інший підхід, який розглядає Нацкомісія з цінних паперів, це те, що криптобіржі не гратимуть роль податкового агента, але будуть звітувати про операції, здійснені їх клієнтами. Який із цих варіантів оберуть, невідомо. А ось якщо операції відбуваються поза межами України або на децентралізованих біржах, то користувач має декларувати прибуток сам. Нагадую, що згідно чинного законодавства фізичні особи так само мають самостійно декларувати доходи, отримані від грошових переказів. Як часто і скільки українців це робить самостійно, як це контролюється та перевіряється, це питання риторичне. Тобто тут також може бути таке, що закон приймуть, що фізичні особи мають самостійно декларувати такі доходи і сплачувати податки з них, але якщо не буде реального контролю, то ситуація нагадуватиме оподаткування доходів з приватних переказів. На папері ми маємо це робити, а по факту процесу контролю за цим механізмом як такого немає. Платники податку на віртуальні активи зможуть зменшити базу оподаткування, якщо нададуть документи, що підтверджують витрати на купівлю активу та комісії, пов'язані з купівлею крипти. Якщо документів немає, весь дохід вважатиметься прибутком і оподатковуватиметься повністю. Тобто, якщо ви купили біток за 80 тисяч доларів і продали його за 85 тисяч доларів, то вам потрібно буде надати підтверджуючі документи, що ви купили цей біток справді за 80 тисяч. В іншому випадку вам нарахують податок на 85 тисяч доларів. Те саме, якщо ви продаєте собі у збиток. Якщо купили за 80, а продаєте за 70, тоді вам треба буде надати квитанцію, де вказано, за скільки ви купили цей біток, щоб вам не нараховували податок.
Переліку документів, які будуть приймати у якості доказів, поки немає. І тут велике питання, як підтвердити купівлю-продаж крипти, якщо це було здійснено через P2P операції. Ще Нацкомісія з цінних паперів розглядає можливість запровадити ліміт доходів, який не підлягатиме оподаткуванню. У документі наводяться як приклади ліміти з інших країн, але який ліміт рекомендують для розгляду та запровадження в нашій країні, цього не вказано. Також розглядається можливість звільнення від оподаткування в залежності від періоду володіння. Тобто, якщо ви купили крипту і зберігаєте її протягом, наприклад, більше року, то вона не оподатковуватиметься. Це такі ось основні моменти з цього документу, а в інші деталі не бачу сенсу зараз заглиблюватись, бо до кінцевого закону ще дуже далеко, і я впевнений, що ми ще не одну оновлену версію цього документу побачимо у вигляді законопроектів, правок до них та змін. І нагадую, що сьогоднішнє відео – це лише припущення, як це працюватиме, враховуючи моє розуміння цього документу. В цій матриці оподаткування віртуальних активів є речі, які можна трактувати по-різному, немає багатьох деталей, проте є багато рекомендацій з урахуванням світового досвіду і є пропозиції. А ось що саме використають наші законотворці, які підходи оберуть, які ліміти запровадять, ми цього не знаємо. Але основні підходи до оподаткування криптовалют вже стають більш чіткішими. І ми бачимо, що рано чи пізно податки з крипти запровадять, і контролю за крипторинком передбачається, м'яко кажучи, немало. Проте це явно не швидкий процес, і навряд чи це запрацює у поточному році, адже окрім законодавчих змін, слід ще запровадити і програмні зміни. Ну є ще сумніви щодо того, як швидко цей процес запрацює, не просто на папері, а на практиці. Бо, як ми бачимо, оподаткування приватних переказів у юридичній площині запроваджено вже давно, а ось чи працює це, це вже інша сторона медалі. Ваші думки щодо оподаткування криптовалют залишайте у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!